Любий Фродо, гобіти справді дивовижні створіння. Щоб дізнатися про них все, вистачить і місяця, але й через 100 років вони можуть здивувати. Пригнися. Зізнавайся, Семвайс Гемджі, ти підслуховував?
Ні, я не підслуховував. Я підрізав травичку під вікном, ну подивіться.
Щось запізно для травички. Не здається?
Я чув лиш голоси.
Що ти чув, кажи?
Нічого важливого. Трішки про темного володаря, про перстень, про кінець світу, але. Прошу, містере Гендальф, не карайте. Не перетворюйте на щось гидке.
Ні. Мабуть, не буду. Я знаю, як краще тебе використати.